Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго, всього вам доброго. У нас день, 2 годинки. Робила сьогодні розклади з вами. Тобто тільки закінчили, зніму відео і поставлю якийсь суп варити. Хочеться суп без нічого, <laughs> як без нічого, без м'яса, картошка, вермишелька, там десь за сараєм кріп такий, укропчик такий зелененький наріс. І от такого хочеться якогось супчика. Це так, ліричне відступлення. Що ми будемо дивитися? Що ми собі трошки написала? Європа, НАТО, Росія. Що чекає? Що між ними і що чекає їх? Давайте, отут у мене три питання. І оце подивимося і подивимося, скільки українців залишиться на території України. Хто дійсно править Україною, зробимо віддільне відео. Ну, давайте подивимося зараз Європа, Росія, тобто НАТО, Росія. Як карта покаже, так і подивимося. Подивлюсь сьогодні своїми картами. Зробимо розклад своїми картами. Кому хочеться, кому бажається, замовляйте карти такі. Пришлю вам почтою, з брошуркою пришлю і з монеткою пришлю вам такі карти. Зараз вам щось прочитаю про нас з вами. Це сьогодні я так попалася мені. Думаю, я і вам почитаю. Я і вам прочитаю. Так, один німецький психолог на виступі в Берліні сказав, німецький психолог, українці найрозумніша нація в світі. Це німецький психолог сказав. Ви найрозумніша нація, яку я досліджував. В аудиторії запанувала тиша, бо те, що він сказав далі, перевернуло всі стереотипи. Мова не про IQ чи академічні досягнення. Мова про щось глибше, про розум виживання. Це точно про нас. Нас хочуть добити, але не виходить. Про розум виживання. Ви навчилися жити в хаосі і знаходити порядок. Тобто якось в хаосі ми ще знаходимо порядок. Ви адаптуєтеся швидше, ніж будь-хто інший. Да, так і є. Там бахка-трахка, а ми стираємо, а ми прибираємо, а ми красимо, а ми робимо те, що робимо. Все, все всі роблять.
Психолог навів 5 фактів, які вразили всіх. Перше. Українці вирішують проблеми нестандартно, там, де німці шукають інструкції. Тобто українці вирішують проблеми нестандартно. Там, де німці шукають інструкції, тому що без інструкції ні туди, ні сюди. Друге, ви працюєте з ресурсами, яких немає, і створюєте диво з нічого. Українці, це слухайте про нас. Ваш мозок, третє, звик до багатозадачності в екстремальних умовах. Четверте, ви тримаєте емоційний баланс там, де інші ламаються. Емоційно ми тримаємо баланс. П'яте. Ваша креативність народжується не від комфорту, а від необхідності. Ваша креативність народжується не від комфорту, а від необхідності. Німці планують на роки вперед, сказав він. Українці планують на години і виживають. Найцікавіше його висновок. Розум не в тому, щоб знати все наперед. Розум у тому, щоб швидко знаходити вихід, коли все пішло не за планом. Щоб знати все наперед, а коли все пішло не за планом. Аудиторія аплодувала стоячи, бо зрозуміла, інтелект вимірюється не тестами. Головна думка, яка залишилася, найрозумніші не ті, хто уникає проблем, найрозумніші ті, хто навчився з ними танцювати. Неймовірно поруч. Найрозумніші ті, хто навчився з ними танцювати. От так про українців. От так про українців, тобто про нас з вами. От такі діла. Так, давайте, далеко від мене ця бумажечка. Ну, тобто НАТО, Росія. Зараз Європа, Росія. Як карта бачить на зараз ситуацію між Європою, між НАТО і між Росією. От як бачать карти, і так і подивимося. Так, як зараз карта бачить ситуацію між Європою і Росією. Карта.
Тобто карта зависання, карта, як об'яснити вам? І ті стрьомно їм робити перший шаг, тронути Європу. Ну, Європа не робить ніяких движень, боячись, що зроблять вони от шаг до. Тобто всі розуміють, що і ті можуть. І, ну, тобто всі, і Європа, і Росія ситуацію розуміють дуже хорошо. Що накалена вона просто тільки йде в карті зависання. Просто зараз зависла вона. Ну, все одно Росія шукає жертву. Росії треба жертва. Росії, щоб держатися на плаву, от їй потрібна жертва. Чи вони там здвинуті на всю голову, от такі вони. Понімаєте? Чи дійсно, ну там хто зна що, чи дійсно світом править дьявол уже? Вже других слов не підбереш. Понимаєте? От ситуація в будь-який момент вона може, ну от по цій карті вона може піти навіть в ту сторону, в яку важко було б просчитати. Тобто от всі думають, примерно, всі сидять, затаїв дихання, думають: Польща. Європа, НАТО, Польща. Ну вона може піти в ту сторону, де ніхто й не ожидає від Росії, що Росія може це зробити. От карта це показує. От таке в них зараз між ними йде соревнування. Да, з другої сторони, ресурси. Всі борються за ресурси, всі борються за місце під сонцем. Кожен правитель хоче бути значимий, щоб його чули, щоб його слухали. Ну, чути когось ніхто не хоче. Хочуть, щоб слухали його. Ну, взрыв буде, і взрыв буде дуже серйозний. По башні. І мудрі люди це понімають. Мудрі люди, які розумні люди, які дійсно нікому не підлизують нічого, а дійсно реально дивляться на все те, що відбувається. От між Європою ми беремо НАТО, Росія. Ну, от взрыв буде, і буде дуже серйозний взрыв. Тобто карта мудрості, хто розумний, хто аналізує, хто той понімає. Понімаєте? І от як би не інтересно було, і в Росії ресурсів хватить на це все, хоча кажуть, що там поможуть, поможуть, ресурсів хватить для того, щоб піти і зробити Да. Безбашені, безбашені. Що тут скажеш? Безбашені. От як ситуація, от як карта бачить ситуацію на зараз. Башня, приближаємося, десятка мечей. Якщо хтось думає, що в Росії ну, з Європою не може ніяких бути стичок, тому що ядерна зброя, десь щось там, проти НАТО вони не підуть, ну, по карті дуже глибоко ошибаються. Дуже глибоко ошибаються. Прям чересчур глибоко ошибаються. І підуть, і смерті будуть, і ніхто ні на кого не пожаліє і не подивиться. І ніяка ядерна зброя не остановить. Десь кудись підуть обов'язково. От опять я ніколи такі дуже, мабуть, і розкладів таких не було, именно чітко Європа. Там, да, десь у нас ми балакали, колись розклад робила десь із Прибалтики, десь на ту сторону вони можуть піти. Десь робила я розклад, падала карта, що інтерес до України пропадає. Прийде час, до України інтерес пропаде. Просто вони не знатимуть, як звідсіля вилізти. Да, те, що загадали вони, я не можу сказати, що вони віддадуть його назад. Ні, на зараз це ні, абсолютно. Ну, те, що перегадили, те перегадили. Ну, інтерес до України пропаде. Опять я кажу, опять карту по карті, я б вам сказала так. Ну, щоб вони, я ж вам кажу, що розумні люди, от розумні люди, вони розуміють, що десь взрыв якийсь буде. Ну, взрыв не в тому смислі, що, а в тому смислі, що десь прорив в сторону НАТО, Європи буде, тому що і жертви, тому що смерті, тому що от ситуація просто зависла зараз. Поки фінансово, знаєте, як готовляться. От королі, там всякі такі дяденьки, які керують світом, готовляться. Все впирається в фінанси. Тільки будуть готові, так ситуація і. Ну, на зараз так карта бачить. Так карта бачить цю ситуацію. Ну, давайте ще трошки подивимося. Потім спитаємо роль України, як Україна. Ну, давайте. І коли це може бути, оце все, що карта показує. А ну давайте. Коли це може бути, от все те, що карта показує, коли це може бути? Ну, тут карта зиму рисує. Дьявол до зими, він, ну як от, укріпне. Сейчас для них тяжело. Сейчас для них, от Росія йде під цією картою. Для них це важкувато. Навіть для них от зараз важкувато. Десь кудись, тобто готовимося. Готовимося, готовимося, готовимося. Всі оці палки тянемо додому. Тобто ми готовимося. А от туди ближче до зими, от може бути І знайдуться, хто піде воювати з сторони Росії. Ну, Європа теж, дьявол пройдеться там, пройдеться там. Опять же ж, опять надія, яка жінка, яка жінка. Не дай Бог, дьявол пройдеться, не подивиться, чи діти, чи дома, чи сім'ї, чи що. Тут дьявол не остановиться. Це не остановлює, да, дьявол, абсолютно не остановлює. Абсолютно не остановить його. Так що можуть зрізатися і можуть зрізатися дуже крепко. А що ж в Україні таке, чого карта так показує? Опять у нас жінка йде. Ну, коли це може бути, ну, конкретно. Тобто в Україні должна бути велика вода. Що це за вода? Да, це все про те каже, що в своє время, тобто був час, коли можна було все це дружно, тобто так, стати разом і все остановити. Зараз це все. Хоч вроде з однієї сторони Росія і ослабла, скільки прийшло, скільки їх полягло, скільки вони вистріляли, вибахкали, але в то же время, знаєш, як сказати, апетит розгорається. Дьявол апетит не пропадає до війни, до того всього, що, ну, ні, не пропадає. А в Україні десь якась вода должна бути. І після того от можна сказати, що десь вони підуть в другу сторону. Десь ще з водою дуже велика, десь щось буде з водою. Вода, вода, взрыв, вода. Тобто вода і взрыв дуже великий буде. Да, вода, вода і взрыв дуже великий буде. Тобто щось серйозно буде. В Україні. Ну, і оставлять вони Україну. Тобто як оставлять? Ну, от неінтересно, все одно карта показує. Неінтересно. От буде вода. Дуже великий взрыв і дуже велика вода буде. Дуже велика, дуже болезненно це все для України буде. Дуже болезненно буде це для України. Тобто фінансово дуже Україна тут може потеряти і все. Тобто Це ми не можемо контролювати. Тобто тут ми не можемо сказати: туди не стріляйте, а туди стріляйте. В тому смислі. От вода, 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 вода. Вода і кубок через верх, і тут вода, і везде вода, і дуже великий взрыв буде по воді. От тут, от після цього вони можуть піти в другу сторону. Ну, піти в другу сторону. Ну, як їх зустріне НАТО? Як їх зустріне НАТО? Ну, старатимуться договоритися, старатимуться балакати. За Україну договарюватися не треба, а за себе. Ну, тобто, бачиш, світ піде на договоренності. Світ тоді може дьяволу дати все і більше. Тому що тоді вже свою жопу треба закривати. А покамість отак. І це не те, що там за тих чи проти тих, це те, що карта показує. Ніхто не за тих і ніхто, ми за Україну. Я в Україні живу, я за Україну. Ну тоді тільки коли жопу треба буде свою прикривати, от тоді можуть піти на договоренності. Понімаєте? І він на це може йти, щоб отримати те, що хочуть вони, от він може йти. Тобто, серйозно, серйозно. Не пусте. Одним словом, не пусте. Це все, що показує карта. Так, і давайте подивимося, ну, хто поняв, як я кажу, той поняв. Давайте подивимося, скільки українців залишиться на території України. От воно на Ютубі, там багато таких розговорів, що було 40 мільйонів з лишнім, тепер 20 чи 25 чи 28. Ну, от скільки залишиться українців в Україні? Скільки українців, як карта бачить. Давайте. Це мої карти, які придумані мною, які йдуть із логотипчиком такий. Тут чорнобривці, тут калина, тут все українське, українське життя на картах прорисоване. Тобто, хто бажає, хто хоче, пожалуйста. Так, скільки українців? Ну, така українка красива. Про українців балакаємо, скільки українців. В українців бажання бути вдома. Там, де родилися, там, де он лелеки зверху, колисаночка зверху. Тут родити, тут жити. В українців таке бажання. Ну, все важче і важче українцям в Україні бути, знаходитися. Далі не кажу. Боротьба. Тут так боротьба з своїм народом іде.
Ну, карта помочі. Більше і більше українцям потрібна поміч буде. Звісно, що залежить це від конкретних людей. Те, що в самій Україні відбувається. Багато людей з нуля починатиме своє життя, прийматиме такий вибор, тобто буде дивитися в сторону, хоч довольні, хоч недовольні, хоч хочуть, хоч не хочуть. А скільки ж, ну, от скільки залишиться? А багато буде вертатися. От я вам скажу, що от не знаю я там, які прогнози, що там за прогнози дають, все одно карта. Дуже багато буде вертатися. Поїздивши по світу, дуже багато буде вертатися. Диви, як карта веде. Тобто, походивши з торбинкою по світу, шукаючи, да, стараючись себе захистити, не від хорошої житті це. Ну, тобто вибор приймаючи в сторону того, що от ми йдемо по світу, ми себе захищаємо, світ нам не дуже радий, тому що от сидить він недовольний, ні фінансово не радий, ну, дуже рідко, ну, дуже мало хто люди. І карта вертаємося, вертаємося. Звідкиля пішли, туди і вертаємося. Все рівно люди будуть вертатися в свої дома. Ось бачите, карта, свої дома, свої двори, свої будуть вертатися. Тільки стане, ну, тут страшний суд, тільки закінчення цього всього падає, будуть люди вертатися. Ну, я б сказала, половину із тих людей, от скільки було нас на початок 22-го року, на початок війни, половина людей ми не досчитаємося. Тобто можуть уїхати, можуть погибнути, можуть після того, як кордони відкриють, поїхати різко. Ну, тобто половина людей, половина, тут мільйонів 20, 20 і чуть-чуть можуть залишитися в Україні. Хоча вертатися будуть багато, вертатися будуть в свої дома, будуть вертатися багато людей. Ну, тут, бачите, тут карта прямо от мислі, люди довго будуть приймати рішення. Навіть от як карта показує, більш вдумчиво будуть відноситися до того, чи вертатися. Рішення приймалося, ну, не те, що легше, а простіше уїжджати звідсіля. Тобто це, ну, це вынужденно, а от вертатися, тут людина буде стояти перед, ну, тобто це вопрос такий, житті і смерті, чи вертатись в Україну. Хоча буде багато вертатися. Ну, то, бо вибор будуть люди робити в сторону того, щоб вертатись в Україну.
Так що, ну, багатьох, це фактично половина. Половина України, от карта показує, на сьогодні карта показує половину України, половина населення України, яке було на початок війни, воно десь буде по світові. Тобто багато, багато, звісно, багато. Це дуже багато. І все. Тому що тут помочі дуже ніхто не почувствував, щоб сама Україна чимсь помогла цим біженцям, переселенцям. Нема тут помощі, карта показує. І люди пішли по світові шукати, ну, поміч якусь, щоб показали їм. Ну, от таке відео ми зробили. Зробили ми сьогодні моїми картами. Подивились ще раз на карти. Ну, таке, я стараюсь вам кожен день брати карту на день, там, чи карти на день. От якось гарно вам це писати, красиво писати, щоб ви читали. Ну, а далі подивимося, хто ж дійсно таке, от зробимо слідуюче відео, хто ж дійсно таке править Україною. От хто править? Чи дійсно ті люди, яких ми вибирали колись, чи хтось ними управляє. От подивимося, як карта бачить. Так що оставайтеся здоровенькі, бережіть себе. Время неспокійне, ну, в то же время треба це все пережити. Все, пока-пока.